Ось це так пред'ява. Деонтей Вайлдер ганебно програв останні два бої і здавалося, що все. Фактично кар'єру американця вже завершено. Але Део вирішив нагадати про себе і наїхав на Майка Тайсона. Виявляється, у цих нокаутерів уже давно не гаразди, і вони недолюблюють один одного. Що саме Део закидує Майку? Та несподіване підписання Френка Ворена. Старий промоутер буквально на місці оформив угоду з бійцем, який виступав у Ріяді. Навіщо Френку боєць, у якого вже шість поразок? Партнер проєкту Фавбет. Минулими вихідними було чимало боксу. Огляд карду Ріяду ми зробили на основному каналі, тому подивіться, якщо раптом забули. Флойд Мейвезер та його люди займаються розкруткою юного бійця Кармела Мотона. Флойд бачить у ньому своє зіркове продовження і тому просуває. Цьому хлопчику всього вісімнадцять, а він уже не тільки дебютував на профі-арені, але й провів п'ять поєдинків. Минулими вихідними був якраз шостий. Маючи непогану аматорську кар'єру, проспект вирішив не йти на дорослі чемпіонати світу або чіплятися за Олімпіаду. І це не дивно для США. Боксери не сильно приділяють увагу Олімпійським іграм. Ви лише вдумайтеся, що у штатів двадцять років не було олімпійського чемпіона з боксу. Останнім тріумфатором став іще Андре Уорд. Інтересу немає. Гроші американці на олімпіадах теж сильно не заробляють. Тому там є величезний розрив між професійним та аматорським боксом. Без олімпіади вирішив просуватися і Кармел Мотон. Мексиканець Хіларіо Мартінес Морено вийшов дати бій молодику, але щось пішло не так уже в першому раунді. Кармел виходить проти значно доросліших дядьків без жодного страху і відразу показує свою домінацію в ринзі. До прикладу, цей мексиканець трішки пропустив у голову, але фатальним став ближній аперкот. І це вже в першому раунді. Шоста перемога на профі-арені. Кармел виступає у другій напівсередній вазі і з роками матиме шанс підніматися. Поки що приголомшує його холодний розум у вісімнадцять років і реально класна міць. Ось ця потужність, міцний удар мало в кого є в такому віці з вагою в п'ятдесят дев'ять кілограмів. У Мотона це є. Поки що опозиція трохи вище рівня мішків, але проходить він її досить легко. Майк Тайсон став чемпіоном світу у двадцять років, виходячи в ринг майже щомісяця. Я не буду пророкувати цьому проспекту такий блискавичний успіх, однак хороші перспективи в нього є. Тим паче маючи такий солідний дах у цьому бізнесі. Постежимо за цим легенем. Українська кіберкоманда Наві показала клас на світовому рівні. Наші переконливо перемогли німецьку організацію Маус у фіналі ай і ем Rio двадцять двадцять чотири з дисципліни Counter-Strike два. А тим часом продовжується збір із головним призом у вигляді джерсі Наві з підписами гравців. вісімдесятій бригаді на Курщині потрібен генератор, тому що старий непридатний після російського обстрілу. За двісті гривень ви берете участь у розіграші джерсі Наві з підписами та підтримуєте військо. Деталі збору за посиланням у закріпленому коментарі.
Будь ласка, закиньте свій щоденний донатик. А цікавий поворот подій у нас відбувається в сутичці Бена Віттакера та Ліама Кемерона. Після того самого падіння проспект не зміг продовжити бій через стан здоров'я. Від Кемерона за будь-яких обставин ніхто не чекав, що він зможе відбитися в нічию, бо про таку людину раніше навіть сильно й не знали, ну хіба що британські фанати. Однак тепер його життя може змінитися, адже його підписав собі промоутер Френк Уоррен відразу після бою. Ворен, звісно, старий пройдоха, дуже прохаваний мужик, який прямо зараз, як на мене, є найбільш успішним промоутером у світі. Але підписання якогось чувака з Британії з шістьма поразками, здавалося би, навіщо йому це? По-перше, після нічиєї з Віттакером тут світить реванш, а на такому поєдинку можна й підзаробити, його навіть розкручувати не потрібно. По-друге, Кемерон сам по собі виявився досить непоганим боксером. Без претензій на щось велике, але в напівважкому дивізіоні пройти всю дистанцію, потріпати нерви довкола топам та взагалі легко. Такий міцний середняк, бій з яким буде потрібним багатьом боксерам, які захочуть вибитися повище в рейтингах. Він може стати для них як драбиною, так і шлагбаумом, але після такого виступу з Віттакером нормальні бої ще точно будуть. Тому Ворен зробив досить логічний крок. Один нокаутер пройшовся по-іншому. Деонтей Вайлдер обурений тим, що Майку Тайсону дали можливість битися у віці п'ятдесяти восьми років. Я вважаю, що це погано, що комісія видала ліцензію Майку Тайсону. Він не був активним протягом двадцяти років, тому вони не повинні просто видавати йому ліцензію через те, ким він є. Ось як люди отримують серйозні хвороби. Не дай Бог йому таке. Людей можуть вдарити не в тому місці і не в той час. Є багато прикладів, коли хлопці падали в кому. Він занадто старий для цього. Але всім начхати на Майка. Ми можемо говорити про плюси та мінуси, але зрештою їм начхати. Я не думаю, що Майк когось турбує, тому що якби вони турбувалися, вони б не дозволили б цей бій. Вони можуть сказати, що зробили тести і таке інше, добре, але чи ви готові страждати від наслідків, якщо щось піде не так? Можливо, сила Майка ще не повністю випарувалася, але йому все одно потрібно її налаштувати. Його витривалість має бути присутня, інакше це матиме вигляд шоу клоунів. Як я з'ясував, Майк і Део уже не перший рік недолюблюють один одного. Кидали пред'яви, мовляв, у тебе так собі резюме і кого ти там взагалі бив. Але тези про те, що всім зараз начхати на Майка, це дещо смішно чути від боксера, який мав великий простій, а тоді вийшов і двічі влетів противникам, які раніше і поруч не стояли. І от тепер на Вайлдера дійсно всім начхати. А Майку п'ятдесят вісім років безумовно нічого не може показати як спортсмен. Однак його ім'я все ще змушує мільйони фанатів із захопленням чекати на його бій проти якогось там блогера. Оце про спадщину, оце про любов прихильників і дійсно великий вклад у бокс. А ви, схоже, пропустили розбір андеркарду події Усик Ф'юрі. Якщо так, клацніть на відео за підказкою. Там розповідаємо, які бої на нас чекають.